Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні ось ми будемо такі рвати вишні і будемо готувати вишневе вино. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Тут ще є такі вишні, і трошки вам покажу такої своєї, де порозцвіли вже флокси, лілії мої жовті, червоні. У цих ось тако лілії і флокси така. Рози які гарні. Ось і ось така у нас там вино. Вишні ще там ми рвали. О, і ось така у мене у нас краса. Готуємо е, вишнячок, чи вишнівку, чи вишневе вино. Ось я маю тут шість кілограм вишень. Оці треба буде геть хвостики, а з щепками, з кісточками най буде. Я переберу собі, маю такі ведра, усе спеціально для е, вина, що я в нім, то, то і сюди я поперебираю файно їх і буду просто, просто так м'єцкати руками, все з кісточками, мити не потрібно, просто перебрати. Перебрати, аби не було десь листочка і аби не було десь хвостиків, а, а решту все піде на вино. шість кілограм я тут маю. Ось я перебрала уже то те, тепер будемо зараз отак просто м'єцкати. Е, то може, звичайно, і п'ять давати кілограм е, цього вишень на десятилітровий бутлю, але е, чим більше вишень буде, більш насичене вино, то буде набагато краще. Ось так зараз ми просто руками я повністю перем'єцкаю. Ось так. Ось так. Все файненько. Я на дворі, на свіжому повітрі. Багато краще. Ось такий вигляд має наша мезга. Я вже її перем'єцкала, десь як я ще е, вишенька. Вишенька має бути з кісточками і її не треба мити. Просто зірвати в суху погоду, аби залишилися то те дріжджі на вишні. І тепер у цю мезгу от ми вливаємо п'ять літрів води, закип'яченої і охолодженої. О. І розмішуємо отако.
Вода має бути прохолодна, холодна має бути. І ставимо тепер це на, на вікно, я переважно кладу на вікно. І аби на п'ять днів, п'ять-шість днів до тижня, аби все почало бродити, а тоді будемо проціджувати. Ось так я розмішую, накриваю кришкою і ставлю на підвіконник. Кожний день треба буде отак перемішувати. О. Накриваємо кришку і на підвіконник. Робимо сироп на, е, на вино. У мене тут є дві з половиною літри води, я закип'ятила і всипаю сюди три кіля цукру. Мож, його можеш просто е, так закип'ятити разом цукор з, з водою. Три кіля цукру я тут сиплю. І розмішуємо, аби розчинився цукор. Так швидше вістине, або можна закип'ятити разом воду з цукром. От. Тепер розмішуємо, аби це розчинити. Так, наше е, сусло вже вино підбродило. Будемо його зараз забирати. Воно, дивіться, яку в шапку встало. І тепер ми будемо цю шапку отако здоймати, здоймати зверху оцю шапку. О, оцю мезгу будемо на сито і будемо її здоймати. Воно стояло у нас на вікні, на сонечку чотири дні. Можна було й швидше його здоймати. Через то, що то залежить від погоди. Погода тепер сонячна, гарна така, що і швидше можна збирати. Тепер ми це перецідимо. Оцей сік, все повністю. Оцю верхню ми візьмемо і зараз будемо цідити. Але аби й не перетримати, тому що якщо перетримаєте, і не буде так вам сильно бродити, так як має бути. То має такий бути запах, чути такий вже винний запах має бути. О. Так, це вже все.
Так, і тепер ми все решту отако все перецідимо. Е, тут можна сюди сито класти, так немає значення. Ми з гусицю гет і все ми переціджуємо. Відділяємо сік і переливаємо в чисту посудину. Отак ми в ведро будемо переливати. І так усій сок. Сік так усій перецідимо. Так, ми отут уже процідили цей сік. Тут оде сироп уже прохоло-, охолодився. І тепер ми цей сироп уливаємо у, в оцей сік. О. Уливаємо оцей сік і перемішуємо. Ану, вливай. І отак перемішуємо повністю. Добре, добре, так, то то. І отак перемішуємо. І зараз будемо вливати у чисту бутлю. Ось так ми всей сироп вилили сюди повністю. Трошки в нас вийшло гей забагато, тому що я дала більше вишень, але то ми поставимо ще в другу, це дурниці. Ми поставимо, відберемо трошки. Це все гарно перемішуємо і вливаємо в таку десятилітрову бутлю. Ось таку то-то. Так, переливаємо тепер у десятилітрову цю бутлю. Так, у бутлю наливаємо ось так, во, аби мало де бродити. От це, цей во вже розчин, що ми зробили, і в нас ще вийшло ось так у трилітровому слоїку. Якщо робити на десять літрів, треба так, як робити, шість літрів давати вишень, а я дала шість кіля вишень, і то вийшло багато, от скільки більше. Але це нічого, ми поставимо водяний затвор і цей, і на цей водяний затвор поставить е, зараз чоловік. Ось так уже зробив чоловік водяний затвір сюди на вишневе, ось у цю десятилітрову бутлю і в трилітровий слоїк поставив, тут заливається воду, от отут вона цей во, а тут просто у банку У слоїк налили води, тут у нас ще е, бродить чорносмородинове вино. Ось і ось такі банки, отакі бутлі поставили. Ми дякуємо, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. А я дам посилання е, вам, як далі робити це, з цим вином. Я робила вже й чорносмородинове вино, як знімати через місяць. Тут не треба більше ні доливати, ні нічого. Просто як воно перестане бродити, аби вже перестало бродити. І тоді ми зливаємо з осадку і кладемо ще раз на доброджування. Але е, всій етап, який е, далі, як зливати з осадку, як робити далі, у мене є чорносмородинове вино і е, виноградне вино, як робити дру, другу частину. Там, там є, що ви подивитеся, я вам дам на посилання і на чорносмородинове, і на е, вино з винограду. Будьте здорові, до зустрічі! А я десь, десь ще відтак зимою, пізніше, вже зроблю е, такі дегустацію різних вин, які ми робили, і покажу, яке буде ще чорносмородинове вино. То там, там є у мене вже на каналі, яке буде вишневе, будемо ще робити виноградне. І я зроблю дегустацію і вам розкажу ще далі, як, як буде, яке вийде воно. До зустрічі! Ось дивіться, як булькає чорносмородинове вино. Як гарно воно вже булькає, воно вже е, бродить у мене вже більше як тиждень е, це, це вино. Ось так. Зараз почне вже, тільки вишневе тільки ми заложили. О. А це вже от як булькає. Так що готуйте, з різних ягід можна готувати, і з малинове можна готувати, чорносмородинове, порічкове вино чи з позички, вишневе вино, з винограду. Можна готувати різні вина. Ще колись вам покажу із малини вино, із порічки чи позички вино покажу, а, а сьогодні у нас таке. Так що готуйте.